А що у нас по прически, можна спитати, будь ласка? Дивіться, минула всього секунда, а я вже встигла вмитись. Комбуча. SPF-чик від Skin 4. Знаєте що, мені здається, що оцей прикол про те, що треба два пальці цього SPF наносити на ваше обличчя. Прям два пальці. Мені здається, це якийсь маркетинговий хід, щоб ви побільше використовували і частіше купували SPF. Тому що, по-перше, у різних людей різні пальці, <laughs> давайте будемо так, і різне обличчя. Ну, типу, пальці можуть бути великі, довгі, а обличчя маленьке. Тому що якщо я нанесу два пальці, ну ви уявляєте, скільки це буде на моє обличчя? Ну, це буде просто маска. Ну нащо вона мені треба? Я і так відчуваю, що вона повністю покрита, все добре. У мене насправді сьогодні взагалі не було ніяких планів, що знімати. Бо я little bit чуть-чуть пару днів тому <laughs> впала в таку depression. Я не знала, що... Коротше, що в мене сьогодні було по планам вообще? Життєвим планом, да? Робити. Ай! Я хочу собі Puma Speedcut, по-моєму, так вона називається. Це балеточки, о, не кросівочки, а балеточки. Хто мені пише? Хто мені пише? Ось, тому думаю, можливо, їх подивлюсь, якщо все сложиться. Якщо не сложиться, то не подивлюсь. Бо я літом не дуже люблю всякі, як це називається, босоножки чи щось таке. Я зачасту літом хожу в конверсах. Да. Ну, по-перше, їх довго одягати, це треба їх надягти, зав'язати туди-сюди. А ці балеточки просто впригнув в них і побігла собі. Ось. Бо я балеточки носила останній раз, ну, в садіки, може. Такі діла. А що ще? А, я ще хочу прибрати доглядову косметику, тому що у мене з часів, коли я її накупляла і думала, боже, що ж мені допоможе від прищів, о боже, а це було акне, і треба було лікувати. Коротше, з того часу залишилось дуже багато всякої фігні, яку, ну, желательно викинути вже. Я пам'ятаю, трошки перебрала, трошки, чуть-чуть щось викидала, але там ще є всяка фігня. І не тільки. У мене просто якась косметика, яка вже доглядова косметика, яка просто валяється вже, ну, тисячоліттями якимись, розумієте? You know? А ще знаєте, що останнім часом я себе чуть-чуть гноблю за те, що я мало читаю. Угу.
Какие прізвище?
Ну реально, останніми місяцями я майже взагалі нічого не читала, ну так, може, дві сторінки в місяць, знаєте, чисто так. Ради приличия. Ну, коротше, це погано, я вважаю. Але насправді якось часу так то не було. Типу, з'явилася камера, я така, о, треба, ось. І кожен день це, типу, відзняти, монтувати, зняти, продовжувати монтувати, нове монтувати. Отак, коротше, приблизно тиждень проходить. Да. І коли ти монтуєш, якось дуже важко, що ти помонтував, помонтував, потім сів такий книжечку почитаю. Ось, звісно же, більш розслабляє TikTok погортати. Але коли гортаєш TikTok, мозок такий: Ти?
Ты дура.
Ти витрачаєш своє життя пусту. І я така: блін. Мене, типу, сильно вже напрягає те, що ну от в 2000 там якому 20-му році. Ну, в TikTok можна було реально зайти, просто подивитися якісь мімусічки, такі мімасики, прикольні, не знаю, танцульки і все. Ну, і едіти, як завжди, все. Ну, типу, це було реально щось таке, більш-менш розслабитись. Зараз же ти туди заходиш, кожне друге, третє відео, це ми щось тобі втюхуємо, щось продаємо, щось ми знову робимо популярним, щоб всі це купували, а потім плакали, що у них, я не знаю, витік глаз. Ну, типа, мене це взагалі не розслабляє. Я думаю, да бляха. <gasps> Я забула румяна. Знаєте, що ще? Я на днях собі купила позавчора, здається, цю пазли, складати Моналісу. Так ось, я не знаю, як її скласти. Там просто 386 деталей, ну ладно, там тисячі деталей цих, да. Я без поняття, що мені з ними робити, уже, чесно кажучи, зараз, да. Подивившись на це все, я вже не розумію. Ну, типу, я склала тільки її, як це називається? Чекайте. Ща, полежіть, будь ласка. Коротше, як ви бачите, склала тільки я її обличчя і руку. І тут, але, ну, якщо вам здається, що це все. Спасибо. Ну, як завжди, коротше, да? Це ритуал кожного відео, я так розумію, да? Угу, понятно. Про що ми там вообще, да, говорили? Якщо вам здається, що то було все, вам так тільки здається, тому що тут ось ще скільки деталей, тобто, ну, <laughs> роботи багато. Спасибо. Спасибо. Коротше, перше, на що ми з вами звернемо увагу, це шота із розряду умивалочок. Ви зараз зрозумієте, чому я сказала шота із розряду. В общем, перша умивалка, якою я і зараз користуюсь і користувалась давно, від Round Lab, отака ось. Я не знаю, у них ще якісь є умивалки, без поняття. Але зараз користуюсь цією, і коли я нею користувалася, не пам'ятаю до цього. Типу, я її вже купувала, вона мені сподобалась, тому я вирішила, чому вона замикається? Хтось може мені сказати? Найкраща умивалка, але чомусь вона не закривається. Далі у мене ще була така від Mono, чи як вона називається? Mono, теж корейська. Вона прикольна, непогана, але я б не сказала, що краще тієї. Вони, типу, на рівні, але я б, ну, другий раз би все одно замовляла Round Lab, а не оцю ось. Коротше, вона щось там, щось з якимось висвітленням, чи щось таке, чи підсяєнням шкіри. Коротше, фігня то все, воно все однаково, ніяка умивалка, нічого цього неймовірного, умопомрачительного не зробить з обличчям. Ще є, вона вже така старенька, я не знаю, скільки вона там валяється, чому я її не викинула. Коротше, ось така ось від Abib, вам там взагалі видно, <laughs> вам навіть не видно. Тут еле-еле видно, що там написано.
Алло, бачите чуть-чуть? До речі, дуже-дуже хороша. Дуже хороша умивалка. Якщо десь побачите, теж м'яка, хороша. Якщо буде приблизно по одній ціні, або ця буде дорожча, можна не боятися брати оцю. В принципі, я не особо побачила якусь різницю між Abib і Round Lab. Класна, надовго вистачає. Ось. Чекайте, вона ж теж корейська, да? Да, вона теж корейська, у мене все, походу, корейське. <laughs> Така є. І ще у мене є ось така ось. Боже, вам видно? Вам видно? Як вона називається? Що це таке взагалі? Ензимна пудра. О, вона була на хайпі в той час, коли я купувала її тут. Чуєте, дуже багато ще. Ну, десь половинка точно ще є. Для обличчя фігня повна, як на мене. Мені взагалі не зайшло, мені зразу все больно, аж наче роздирає, хоча я знаю, що ну, треба ж її отак от розмішати, отак обличчя помить. І це все знаю, що треба, щоб вона була пінка, і тільки тоді її використовувати. Я так і робила. Все одно, мені занадто жорстке, занадто таке, що. Але я використовую там, типу, знаєте, волосся помити, тіло десь так почистити чуть-чуть. Ну, тільки в таких цілях, в інших я не можу її використовувати, занадто вона мені агресивна. Ось. Далі, отут в мене є огромний ящичок, і тут прям все. Давайте з якихось кремушків почнемо. Да? Ці я вже вам два показувала від Skin 1004. Обожнюю, найкраще, що було в моєму житті. Да. Далі я ще користувалася, думала, для відновлення це дуже супер, дуже класно. Цей кремчик з церамідами, з керамідами. Ну, дивіться, вона все, вона вже пуста. Ну, на що, да, що я її храню? Може, баночка пригодиться. Може, баночка пригодиться, да. Важливо мати, якщо ви лікуєте акне, цей кремчик від La Roche. Блін. Цикапласт. Коли ви перебарщуєте з ретинолом, да, коли у вас пече все обличчя, оце вас спасе. Максимум тиждень вам знадобиться. Щоб ви розуміли, офігеть, який сильний опік від ретинолу у мене був. За тиждень все було хорошо. Вже не боліло, вже не пекло. Ну, цю камбучу ви вже бачили сьогодні. Ось. Точечне средство. Це я не знаю, яка баночка, друга, третя, десята вже. Хороше, хороший засіб. Точечно, звісно, не на жорстке акне, але я його використала і на жорстке акне, але супер средство вообще. Якщо у вас не прям акне, а просто якісь прищики часами вилазять, і вам треба їх якось швиденько прибрати за пару днів, за день. І, звісно, вам за ніч нічого не прибере той прищик. Ну не вірте оцим блогерам, які кажуть, 5 хвилин, нема нічого. Звісно, не було такого. Але, ну, пару днів і реально нічого немає. Далі це в нас отакий ось ніацинамід. Це єдине, що я залишила від Ordinary, бо я не бачу сенс купувати дорожчий ніацинамід. Нащо? Далі у мене є два ось таких ось кремчика для зони навколо очей. Цей з кофеїном, цей з Вітаміном С. Ніякого супер-пупер ефекту я не побачила. Вообще, мені насправді не дуже якось вони сподобались. Мені прям потрібен, знаєте, такий сильно зволожуючий, прям щоб я відчувала, що в мене прям бензоїл пероксид. Як він називається? Ну, ви поняли. Це 5% гель, бачите? Він, здається, німецький, чи я його якось так замовляла, знаєте, наче з чорного ринку якогось. Точкове средство. Класне, реально. От я б сказала, на рівні за цим, може навіть краще, тому що це, ну, це ж бензоїл пероксид, ну, типа, воно вам там все. Ой, у мене ще один, дивіться. Ще я не так давно закінчила оцей ось кремчик від теж Round Lab. Ось він, з чим він, господи, з полином чи щось таке. Дуже класний крем, також на відновлення. Я б сказала, він дуже схожий на оцей від Skin 1004. Дуже схожий, і по кольору він був схожий, і по текстурі своїй він був схожий. Ну, цей, може, не такий коричневенький, як той, але все одно такий. Раджу, раджу. Дивіться там собі по ціні, що дешевше, що дорожче. Воно, в принципі, я б сказала, навіть однакове. І останнє, я не дуже користуюся якимись масочками, ще щось. У мене є такі, знаєте, тканеві. Ось, але у мене є отака від Kylie Skin, це детокс. Масочка. Ой, отака вона. Вау-ефект, не знаю, не помітила, але, ну, чому б собі не побалуватися, да? Чому б? Це здає... Ні, не все. У мене ще щось було. Ще я в якомусь своєму далекому відео показувала, що я купувала оце ось від Кадальє чи Кадальє. Це, коротше, саліцилова точкова така штучка, яку ти наносиш от на якийсь висип. Ви як побачите, воно, ну, майже повне. Воно повне, коротше. Я його не використовувала, тому що як тільки його використовувала, одразу все дуже сильно запалювалося. Клас, а що в мене розряджається камера. І з того, що ще хороше, це біодерма. Оця ось міцелярка, во. Її використовую постійно. Кожен день, клас, супер. Ну ладно, не кожен день, коли не виходжу на вулицю і не фарбуюсь, не використовую. Ну, бо наша, ось. Але якось так. Здається, це все. А щось я думала більше. Значить, я все все-таки повикидала. У мене був, коротше, цей серум від Сефори з коноплею. Не помог. <laughs> Не помог. Якщо ви ще не зрозуміли, то це вже інший день. Наступний. <laughs> Що я там говорила, що я хотіла, що я збиралася сходити і чи купити, чи подивитися собі ці від Puma балеточки. Ви бачите їх десь тут? Ви десь у мене в ручках їх бачите? Ні, я теж. Знаєте чого? Тому що, ну, правильно, я їх не купила. <laughs> Але є одне, по-моєму, це одне, що я купила. А, ні, ще я купила Доктор Пеппер. Доктор Пеппер.
Цей з кокосом. І чіпсики якісь дивні. З маслом китайські, дуже прикольні. <laughs> З маслом китайські. А чому це ми? А, що я вчора купила? Із новенького, реально. Не брешу. Боже, якою сторони? А, ні, то правильно, все отак. Тут, правда, вже нічого немає, тому що я витягнула і малювала собі сьогодні бровки. Бачите? Дуже красиво. По-моєму, тут я темніше намалювала. Ну ладно, я реально перший раз такою фігньою користувалася. Ой, ой, яка красива бубочка. А ну, якусь сторону так. Ой, яка красива бубочка. Ой-ой-ой, ой, це про себе якщо. <laughs> Схоже, знаєте, на цю, на паличку з Гаррі Поттера. Авада Кедавра. Коротше, взяла собі в п'ятому відтіночку, це, по-моєму, самий темніший з тих, що там вообще був. Ось, в п'ятому, да. Що я хочу сказати? Мені дуже сподобалось. Спочатку вчора, коли я попробувала на свої вже намальовані брови трошки провести, мені не сподобалося.
А блін, я що, фігню купила за такі бабки?
Але ні, сьогодні на чисте обличечко, отак, дуже, дуже класний, дуже, йоу, прям вообще. Взяла собі з ось такою штучкою, ось бачите, він такий дуже-дуже тоненький, ось зараз отак, оп. Ним реально можна, ну, типу, прям волоски малювати, як, ну, я не знаю, як на папері бумаги, от ви рисуєте, да? Бачите, можна прям волоски намалювати, це вообще. Отак от він виглядає на бровушках, п'ятий відтіночок. Ой, темніше, світліше трошки, чим мій колір волосся. Але, здається, так і треба підбирати. З цього ж боку цей, як його, щіточка, бачите? Отака хальосенька. Але я так розчарувалася, тому що я так сильно хотіла їх купити, але в чому була проблема? Коротше, ці балеточки, вони залишалися одні, а я хотіла чорні. Там є рожеві, є чорні, є білі і є серебристі такі. Я міряла чорні і рожеві, ось вони. Мені наче і ті, і ті сподобались, але реально за логікою, ну, типу, чорні більше до всього підходять, і не знаю, якось коли я окремо рожеві поміряла, я зрозуміла, що, ну, вони не тащать цей світ, тащать саме чорні. Ось. І що чорні, що рожеві, вони були в одному екземплярі вже, ну, 36 розмір. Взагалі я б хотіла поміряти там 35 або 35,5, бо щось мені здається, що він би краще, більш так сидів на моїм, так, отак, на моїх ножках. Коротше, вони залишилися тільки ті, що були на вітрині. Тобто ті, що люди 386 разів на день натягали собі на ножки. Там ножки, ви розумієте, ну, різні. У мене ножка більш худіша, є люди з більш товщою ножкою. Ви розумієте, да? От, ну, 350 людей в день натягує ці ботиночки. Що з ними було? Тому я подумала, що ну ні, ну <laughs> ні, тому я вирішила, що, мабуть, просто замовлю з інтернету. Сподіваюсь, мені положать нормально, запаковані, щоб їх ніхто не носив ніколи в житті. Ось, отаке. Я чуть-чуть подрозстроїлась, така, блін. Ну, їхала ж не спеціально, щоб купити. А і все. Хочете, я вам чіпси покажу, які я купила? О, очень интересно.
Котик, тут котик. Коротше, ось такі ось чіпсики. Мені дуже сподобались. Ось вони, ось. Можу десь колись побачити. Можете взяти, вони дуже смачні. Доктор Pepper, Dr. Pepper. Дуже смачний теж. Котик. А що? Ти ж такий гарний, боже мой. Які лапки. О, балерина капучино. Мі-мі-мі-мі-мі-мі. Коротше, вчора в мене з'явилася якась фігня. Я не знаю, що це таке, по-перше. Ну, я ніде наче не ударялась. Ось, коротше, зараз. О, бачите? А якщо ви можете подумати, що тут, можливо, прищик, я його якось... Тут нема прищика, це просто, ну, тут рівна шкіра. Я не знаю, що це. Тут така точка, да, вона червона, і такі якісь маленькі. Я не знаю, що це таке. Наче я якось вдарилась або чимось так. Ну, я не знаю, що це могло бути. Страшно. А!
І зараз через секунду розрядиться.
Ні, дивись.
Ого, боже, та на себе знімай, мене знімай, ти що? Боже, так классно вообще, я така классно.
Ой, я кажу.
Приветики, скоро буду в Твиче.
<laughs> Ой, ой, ой! Ксюш, що за мова?
Підітрись, суко, ти обісрався.
Ой, незабаром в Твічі буду.
<laughs> О, о!
Приветики. Ой, я сигарету позорчик. Мені дуже соромно, що я сигаретка була. Бачиш.
<laughs> Наскільки соромно з 10?
<laughs> 5.
<laughs>
Ваташі о стар. Стар. Стар.
Ксюш, ну я це вставлю.
Обов'язково.
Я тебе предупредила. А ти вже сама що хочеш, то ти роби.
Це ти точно не ставиш. Я мер Сум.
Нет.
Котик уже зійшов з цієї позиції.
Нет, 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 нет.
Що?
Ти можеш якесь послання оставити, чим ти займаєшся, ну, це сейчас.
Приїжджаєте, коротше, в жовті води, і там я в піску закопала, коротше, парочку цих 100 доларових купюр.
<laughs> Орел и решка.
Орел і решка.
Ксюш. Орел и решка.
Але обов'язково мені відео потім скинуть, тому що я в Твічі я буду потім реакції робити на ваші.
Ксюш, ты в инсту не викладаєш фотки. Я в Твиче потом буду, короче.
Не чекайте в Твічі, реально скоро будуть оновлення. Я буду реакції на різні кліпи, на пісні робити.
Ксюш, пообещай, я це вставлю, і ти пообещай.
<laughs> Ксенія Рогозянська буде нік без ніяких там, типу, фамілію, ховати ім'я, типу, все буде по-реальному.
Дата народження, номер картки, все буде в ній.
І будете донатити на мою американську карту.
А в тебе є американська карта.
Да, тому що німецьку не дам знати вам.
Ну, мох якийсь.
В 2052 році помруть усі, якщо ще це треба. Живіть, насолоджуйтесь життям, поки воно є, тому що наш generation – це останній, мабуть, який доживе.
Просто якийсь depression тотальний людям. Ну, помрем післязавтра, короче. Ксюш, що це таке?
Тому дивіться Лізочкину рекламу. У 4 психологів вже була. <laughs> Поговорила з ними.
Ксюш, не помогло таке, як тобі.
Маша, Лена, Діма, Максим були найкращі психологи, будь ласка, шукайте.
Діма Максим найкраще.
Ліз, ну вибач, ну так, ну, ти ж так оце.
Ні, Ксюш, можеш розказати про свою роботу, що ти бачила на ній? Які маленькі, які великі, що держала в руках?
Що, ні. Це я розповім на твічі, тому що там можна все фотками з відео.
<laughs> Який твіч, Ксюша? Який твіч? У тебе просто фоток в інсті нема, ти кажеш про твіч.
Ну, фотки в інсті це позор. Може, ми з тобою навіть запишемо.
Ксюш, а ти, ну, подожди, стоп, ти точно обіцяєш, ну, от люди подивляться, ти точно обіцяєш, що ти будеш в твіч?
Я обіцяю, Ксенія Рогозянська нік, будь ласка, заходьте. Все.
Ні, ну можеш сказати свій інстаграм, щоб на всякий случай люди підписали, щоб знали, <laughs> щоб знали, куди переходить на твіч.
Та ну його нахуй. Переходьте на Twitch, Ксен Сніски якісь там, оце отаке щось, отакий нік в інсті. Я думаю, ви...
<laughs> Нормальний нік. Ну що ж це таке, короче, отаке щось.
І в Твіттері теж новини скоро буду викладати, точно.
<laughs> Ну, тобто про те, які маленькі, великі, що тримала в руках, ти на твіче, да, розкажеш? Але на твіче треба акуратно, бо там тебе можуть забанити.
Я буду акуратна, але ж не усі секрети розкривати в одному відео. Мені здається, це тільки має сенс, що я оце відкриваю канал і розповідаю усі оці розміри, оці усі, що в рот поміщалось, що ні, ну типу.
Хорошо. Ой, така чистенька, нарешті помилась, да? Я хочу вам показати цей шедевр кінематографа. Не дивимося на Сабрінку Карпентер, яка в Фортнайті танцює. До речі, мені цікаво, Фортнайт. Здається, прикольна гра, да? Але я не знаю, що там взагалі роблять. Я взагалі не розумію, що це за гра, але мені подобається графіка. Коротше.
Что такое? Ты только что сказала? Не трогай меня. Богдан отец? Богдан?
Нет, нет, я не позволю Оксане
Забрать меня Богдана. Особенно сейчас. А ну иди сюда.
Я за цього моменту ну, просто вообще випадала оце, а ну иди сюда, курица. Щас, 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 щас.
Курица недоделанная. Давай, давай, давай. Значит так, если Богдан узнает,
что он отец вот этих детей.
я тебя просто уничтожу. Ты меня поняла? Что такое? Ты только что сказала? Не трогай.
Я вас умоляю, будь ласка, скажіть мені, хто вигадав вообще Київ вдень і вночі, хто цей геній? Йому треба премію якусь <laughs> дати. Это Богдан, это Богдан. Ой, щас, у мене десь тут було оця ось ця, скажіть, сценка, де вона кричить, это Богдан, это Богдан. Щас, я щас знайду, де це.
Это Паша, правильно? Пашка? Чего?
Ксю, где ты?
Где такой писать?
Ксюш, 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 тихо.
Тихо, тихо, все, успокойся. Альбина, это Богдан, понимаешь?
Это Богдан, Альбина, это Богдан,
Это Богдан, это Богдан! Все, это крах.
Это Богдан.
У меня
больше нет жизни. Нет, все.
Моя жизнь.
Это замкнутый круг.
Ксюш, подожди, где? Это Паша, правильно? Пашка?
Это Богдан, Альбина, это Богдан. Это Богдан, <laughs> Альбина, это Богдан. Понимаешь? Я ще граю за цих зараз, оцих відосів. Ви. Дивіться. Яка гарна коровка, я не можу.